Да, пошли мороженое купим.
Ой, мельнику, мельниченьку, спетлюй мені ти муженьку, соловей садочок датьок, соловеєчко, Роман а я же Катерина загріба, Роман воду напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Якщо хочеш спетлювати, треба нічку ночувати, очі нічку, очі дві, спетлюй мені, як собі. Соловей садочок, датьок, соловеєчко, Роман а я же Катерина загріба, Роман воду напуває, Ганна воду витяга. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Наших ворітей, коло наших ворітей, стоять хлопці та вони, стоять хлопці та вони, та селі дрова не горять, та селі дрова не горять, пусти мати болять, пусти мати поболять.
Похлопай.
Та селі дрова зайняли, і ти доню не барись, і ти доню не барись, ти доню не барись, і ти доню не барись,
А,
Та й вертиться, за гору, та й вертиться.
Для вас співали українські пісні ансамбль «Молодички» і керівник Ольга Давиденко. А зараз для вас сольна пісня «Ой чому?».
Я не знаю, ну чому? Ну чому я йому не подобаюся? А я гарна молодиця, та й засватана за Гриця. Ой, чому, ой, чому не подобаюсь йому? Ой, чому, ой, чому не подобаюсь йому? Вмію я варити страви без всякої приправи, і грецькові свині в одному казані. Ну чому, ну чому не подобаюсь йому? А як хату підмітати, треба Гриця цілувати. Грицько хату підмете, поцілую я за те. Ой, чому, ну чому не подобаюсь йому? А як ляжу спати, хоч коти гармати, не Не прокинусь, не проснусь, не відчиню хати. Ой, чому? Ну чому? Не подобаюсь йому? Ну чому? Чому? Не подобаюсь йому?
Для вас співає дует пісня «Як мені не жити та як не співати».
Та як не співати, бо у мене чоловік, як рідна я мати, бо у мене чоловік, як рідна я мати. Вмиває личенько, мене укриває, збиває серденько, мене укриває, збиває серденько. Прокинулась, стала, давай, милий, сухих дров, бо я ще заспала. Давай, милий, сухих дров, бо я ще заспала. А він дров не дає. Ой, ти серденько моє, вже сніданок на столі, посміхнися ти мені, вже сніданок на столі, посміхнися ти мені. Маму і маму рядом. Мужа вуса цілувала, не такий, що в світі є, як ти серденько моє, не такий, що в світі є, як ти серденько моє. Там нарубай сухих дров, бо я так і не здоров. Там нарубай сухих дров, бо я так і не здоров. Та на мужа поглядаю, молочко він тепле, та вихвалює мене, молочко він тепле, та вихвалює мене. Як мені не жити, а як не співати, бо у мене чоловік, як рідна я мати, бо у мене чоловік, як
Е, Шановні глядачі, у нашого ансамблю є дуже потаємне желання, бажання. І я думаю, що те саме бажання і у вас. Ми дуже хочемо на море.
Наступило літо, зеленіє жито, а в полі, як шнурочні, цукрові буряки. А ми собі в рядочку сиділи на горбочку, такі собі прикольні рум'яні жіночки. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальми на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок. Вижену корову, не хочу я сметани, не хочу молока. Я сяду на дієту, не їстиму котлету. І буду як модель, я висока і струнка. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальми на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок. Хай на моїм городі квітує лобода. Продам я всю скотину, куплю собі машину. Я хочу погуляти, бо я ще молода. Ой, горе, горе, хочу на море, хочу під пальми на жовтий пісок. Хочу, щоб гріло сонечко тіло, хочу на море, хоч на часок, хочу на море, хоч на часок.
Е, Цигани, ви готові? Будь ласка, зустрічайте циганський танок у виконанні колективу «Іграшка».